Всім привіт! Сьогодні коротенько покажу вам новий спосіб ланжування коня, де не потрібна корда. Беремо просто за повід і посилаємо коня вліво. Кінь повинен бути уважний до нас, до наших дій. Посилаємо. І тут, якщо ми хочемо змінювати напрямок, прогибаємо коня в боку, щоб змінювати напрямок. Беремо корот... трошки прикорочуємо ліву, лівий повід. Лівий повід. Хоп. І зараз уже перебираємо пальчики і прикорочуємо правий повід, коли ми розвернули коня. Дуже гарна вправа, коротеньке коло, ой, це маленьке коло. Дає можливість прогнути коня в боку, сконцентрувати його увагу на вас і облегшити при поворотах вперед коня. Кінь повинен бути уважним і при повороті перенести вагу на задні ноги і скочити передніми. Приблизно зараз ось так я показую. І раз. Опа, молодець. Молодець. Так. Так. І зараз будемо ще раз робити. Опа, молодець. Направо вона у мене, як завжди, реактивна. Так, ідемо, ідемо. Ідемо, ідемо, ідемо. І будемо повертати. Раз. Ідемо, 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 ідемо. І раз. Раз.
Молодець. Встаєм. Встаєм. Треба навчити коня вставати ще. Ходим, ходим, ходим. Хлоп. Вона, бачите, ще не слухається. Бігає, бігає. Ну це треба на крок, на кроці робити спочатку. От крок, крок, крок. А потім хлоп. І обходить. Так. Крок, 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 крок. А потім хлоп. Будь уважна. Молодець. Пальчики перехватим. Крок. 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 Ці вправи більше дають користі, ніж просто бігання на корді. Тут ближчий контакт. Крок, крок, хлоп. Крок, крок. Кінь повинен бути уважний. Крок, хоп. Молодець. Крок. Крок. Молодець. Крок. Хлоп. Молодець. Все, багато не замарюємо. Трошки попробували, повчили, досить. А?
Молодець. Молодець. Опа. Хорош. Аїшка. Молодець. Хорош. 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 Молодець. Ай, ты моя. Да? Давай ще з цієї сторони. Да. Молодець. Хорош. Ага. Молодець. Хорош. Тррр, хорош. Молодець. Аїш. Ай, молодець. Дай. Молодець. Да? Да? Ти вже хочеш йти кудись, да? Аїш. Ну. Хорош. Хорош. Тррр, хорош. Хорош. Молодец. Ай, молодец. Молодец. Хорош. Молодець. Молодець. Хорош. Молодець. Не будемо форсувати. Сьогодні такий холодний день. Вона трошки вітер збентежена.